Шалом, це Славко. Чесно сказати, треба відповісти на питання своїх любих споживачів. Чому? Ну, тому щоб не виглядало, буцімто мене можна задавити чисельністю. Все-таки імпар конгресус Славко. Отже, почнемо з пана Пилипенка, як найбільш розумного. Чому ви вважаєте, що оберуть відразу антиукраїнського? Для України так само небезпечний свідоміт. Якщо оберуть свідомий, то це все одно прийде до грузинського варіанту. Ви зрозумієте, втома від війни обов'язково матиме вплив на вибори. І якого б революційно налаштованого, вічно революційного пана Бухадла, як то писав Анджей Струг, ви не обрали, важить одне, що тяглості влади не буде. Зеленського то все одно не оберуть. А якщо не буде тяглості влади, це все заново. Ясно, що ми будемо, що переможець буде ходити з черепом переможеного. Так зрозумійте, чий череп першим відвалиться. Ви всерйоз вірите в пропаганду, в те, що на Росії настільки погано, і вона ось-ось. Ми тримаємося західним ресурсом, вони тримаються лише грошовим ресурсом, ми тримаємося як грошовим, так і матеріальним. Незацікавленість Трампа перед всі... Ви, слухайте, вам року мало, щоб переконатися в незацікавленості Трампа в ескалації воєнної та політичної підтримки України. Тут важить не втратити ту, що є, підтримку Трампа. Оце передбачити навіть, в який момент ворог захоче зупинитися. Поки у вас є з ким, а ви спробували, поки у вас є з ким зупиняти, розумієте, сам на сам ворог не зупиниться. Поки що є у нас з ким його зупиняти. Всі аж кричать, щоб ми зупинилися. Справа ж не в тому, щоб ворог зупинився, ви перекручуєте. Справа в тому, щоб зупинилися ми на даний момент. Тому що вже нема чим здачу давати. Бачите, Капікорчик грізне таке лице працює. Я скажу, першу зиму мало сенс переживати ці. По-перше, товариш Сталін учить, що запілля – це головне в воєнній справі. По-друге, це мало сенс витримувати, щоб дочекатися ППО, дочекатися підтримки Заходу, дочекатися дій українського війська. Ми дочекалися. Як влада скористалася грошима на перше відновлення? Ми знаємо, яким буде друге відновлення. Ми знаємо, яким буде ППО недостатнім.
Ми знаємо, якими є наші генерали, які можуть бути їхні дії. На що сподіватися? На випадкові чинники, заради чого покласти світло і тепло, в першу чергу. Заради чого? Заради якої перспективи? Назовіть мені цю перспективу, крім неочікуваних факторів, що там на Росії щось обломиться комусь. Кому б там на Росії що б не обломилося, в кого, нам з цього нічого не обломиться. Розумієте? Ну, тут є трохи розумні люди, але от ось, не поліжуть гарантій. Ваші гарантії до виборів. Невже ви не зрозумієте, що ми з вами існуємо в Україні до виборів? Два чинники, от два відповіді на ці питання. Ну, два чинники, які визначають відповідь. Перше, Україна після виборів зміниться, буде геть інша держава і буде геть інше до неї ставлення. Як можна це передбачити? Як можна покладатися на це? Ми знаємо тільки одне, що Україна, тяглість влади збережена не буде. Буде нова влада в Україні. Як до неї поставляться на Москві? Або я знаю, як до наступної влади поставляться на Москві поблажливо, тому що якого б ідіота не обрали зараз, наступний буде промосковський. От до нього Москва поставиться поблажливо. І друге, а що заважає? А чому Москви не зупинилися 14-15 року? Чого вони після Дебальцево зупинилися? Що їм заважало не зупинятися тоді? Що їх примусило зупинитися і влізти в кретинський мінський процес? Вони що, не знали, що ми їх кинемо? Знали. Але ж зупинилися. Чому вони не перли тоді? Чому вони мають перти зараз? Вас переконали в цій пропаганді, але зрозумійте, важить не те, чи попруть москвини, важить те, чи попруть наші з позицій. Чи буде кому на тих позиціях стати, щоб нам не довелося робити війська завіси? І що далі на Запад? Ну, а це я вже звик до патріотів, вони нічого не можуть сказати розумного, крім образ, і я їм нічого не можу сказати, крім образ, це нормальне ставлення. Скажу так, ідіть і воюйте, якщо ви такі рішучі. І головне, назвіть мені, заради чого тепер. Реакції Заходу ми дочекалися, наш потенціал воєнний ми побачили, противника ми вивчили. Назвіть мені невипадкові чинники, які призведуть до покращення позиції нашої в переговорах. Трамп зробив для нас все, що міг, і все, що хотів. Європа зробила для нас все, що могла, все, що хотіла. Ситуація там змінюється на некорисливу для нас. Так, це система фортець.
А хто ці хвортеці, ви знаєте, хто ці хвортеці боронить, в якій кількості там хвортечники сидять у цих хвортецях? Кого ви посадите на весну хвортеці ці боронити? Ви вірите в те, що силовик придет? Никакой силовик. Если силовик придет на фронт, он откроет фронт. Кого більше ненавидить український прокурор? Москвицького прокурора, який займе його місце на окупованій території, чи українця? Він же знає, не буде українця, буде транзитна держава. Кучма висловив ідеал нашої державності. Транзитна держава, всі українці йдуть нахер, тут ідуть потоки, на потоках сидять уважаемые люди, їхні родичі. Все. Прокурор наш ненавидить українця більше, ніж москвицького прокурора, який прийде йому на зміну. Зрозумійте це. Ось таке, як Славко не розуміє найважливішого. Я хотів людину облаяти, але побачив там за фрези. Ну от, власне, от, бачите? Людина, і чого б я мав не зрозуміти? Мототрактора, я б скажу, що у нас таких два ржавіли. Можна подискутувати, я скажу. Ну, на інверторах я не розбираюся, ясно, що на пилах мали розбиратися наші сакуї, ну не нам же пиляти. Так що, що я можу на це сказати? Чого головного я не розумію і чого пан тоді мене слухає? А чого ви розумієте? Назвіть мені це ето, назвіть мені це головне. Ваше головне в тому, що Москвин нас не пощадить. Ну, менше вірити треба своїй пропаганді. Я перший не ідеалізую москвинів, але люди живуть. Крім національно, як би це сказати, стурбованих, там всі живуть, всі квітнуть. Повірте мені, квітнуть трохи краще, ніж по той бік фронту, ніж на Херсоні, на жаль. Мені це не подобається. Я б це теж закидав бомбами, але бомб нема і нема кому закидувати. Брокколі он по 70-100 рублів на базарі. Це щоб ви зрозуміли, що не всім же бороться в моніторах. Комусь доводиться і працювати, комусь доводиться і жити в реальному житті. От бачите, доки змії та не жруть, вони, а чим ви їх перепините? У вас є патронні заводи, у вас є снарядні заводи, ви не вкрали все на відновлення енергетики, ви не вкрали все на боєприпаси, ви не накручуєте на дронах. Давайте відверто, якщо у вас ржава фіночка 3000 від білої зброї, а китаєць таку продає кращу без піхов за 110 гривень, а з піхвами би продав би за 250. То ви не накручуєте нарешті?
Ну, що можна сказати про це все? Вірити в те, що от Алжир по той бік моря, а наш тут, наше дике поле тут. Покажіть мені, ким ми його оборонимо на весну. Від кого, я розумію, від їхніх полутора калік. Наше єдине, що України лишилося, це вже не територія, це військо. Ви хочете добити військо, щоб воно пішло по домах? Ви визвали всіх, ви молодь звільнили, молодь поїхала. На якій базі людській ви будете розширювати і будувати військо? Ви всіх, кого могли, дозволили відкупитися від призову, втекти або бути родичем. Хто вас має боронити надалі? Ці ідеалісти, яких лишилося 10% від тих, кого призвали, може, час подумати, що вони нам знадобляться іще, як кадра наступного разу. Просто, чесно сказати, от не розумію. Чесно сказати, назвіть мені ці, а Кочубеївщина, відповім. Це ж Переслегин. Война на Тихоокеанском театре, что американский дядюшка сожрет этих кочубеев и не заметит. Це звідти. А що, ви не бачите, що американский дядюшка жрет наших кочубеев и особо не обращает на них внимания, кроме как на Зеленского? Оце ваша казка йти повизволяти братні народи від нацистсько-фашистських режимів. Слухайте, ви почекайте ще вибори в Україні. Може, вас власна українська влада пожене визволяти Європу від фашистських режимів. Ви не знаєте, хто нами правитиме через 5 років. Ви так певні, що через 5 років тут будуть свідомі? Грузію подивіться. Ну от. Да. Да, саме те. Тому от вихід є. Ви в нього виходити не хочете. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я на якийсь час замовкну, чесно сказати, тому що ви не готові мене почути, і я не розумію, що маю почути у ваших воплях. Якщо ви мені покажете это наглядно, що это дозволить змінити ситуацію на весну, я з задоволенням посиджу без світла і навіть без тепла. І навіть без інвертора. Бай.